Привіт всім! З вами «Молодіжний мікс». І саме тому наступні 20 хвилин відведені для корисної та цікавої інформації. У сьогоднішній програмі ви дізнаєтеся про символіку замочків кохання на перилах мосту у парку Гагаріна, а також побачите персональну виставку Анжеліки Рудницької. А ще сьогодні в «Молодіжному міксі» про гравців місцевих команд з футзалу. День Святого Валентина – одне із найважливіших свят для закоханих. Саме 14 лютого стріли Амура найбільш влучні. У цей день одинокі люди зустрічають свої половинки, а закохані пари закріплюють свої почуття. Хтось висловлює почуття у вигляді цукерок, квітів, валентинок чи чарівних слів, а хтось робить зовсім незвичайні речі. Наприклад, люди чіпляють замочки кохання на перила великих мостів. Звідки походить традиція своєрідного фетишизму та наскільки вона популярна у Житомирі, дивіться у сюжеті.
Замки, виявляється, виконують не лише функції пристроїв для замикання дверей, але й є символом кохання. В кінці ХХ століття пари в знак своєї любові один до одного почали чіпляти замочки на так звані мости кохання. Перші навісні замки з'явилися на старовинних мостах спочатку у Флоренції, а потім у Римі. Кажуть, щоправда, своєрідні об'єкти фетишизму зовсім не були символами кохання, а їх залишали солдати на вічну пам'ять місту в знак закінчення своєї військової служби. Є також і інша версія. Згідно їй, ця романтична традиція зародилася на початку 90-х років минулого сторіччя у зв'язку з виходом у світ роману Федеріко Мочія «Три метра над небом», а потім і кінострічки за ним. У італійській мелодрамі герої, заприсягнувшись один одному у вічному коханні, закріпили навісний замок на ліхтарному стовпі мосту, а ключик викинули у води річки Тибр. З того часу збереглася традиція чіпляти замочки кохання у багатьох містах світу. Зокрема і в Житомирі на перилах мосту в парку Гагаріна красуються різноманітні замочки. Тут вам і малесенькі символи щастя, і замки велетні. Ілля і Тетяна на мосту кохання не вперше. Часто вони сюди приходять, коли тут нікого немає. Тиша, кажуть вони, допомагає усамітнитися та довіритися один одному. Вперше декоративний замочок закохані почепили понад рік тому.
Этот замочек мы повесили на годовщину наших отношений. Мы решили это, скажем так, закрепить, ну, некий, привнести символизм в наши отношения. Вот. Идея была Танина, потому что я об этом, в принципе, от нее узнал, что такая существует традиция закреплять свои отношения замочком, выбрасывая ключики.
Маленькие выделяются. Вот посмотрите, везде вот вешают большие, да, а у нас символически маленький замочек, поэтому вот он. Ну, мы так договорились, чем будет дольше отношения длиться, тем будем вешать более большие замочки. Надеюсь, на золотую свадьбу мы повесим такой огромный амбарный замок.
Ілля і Тетяна часто подорожують, їхні замочки кохання вже у багатьох містах України.
Мы вешаем в каждом городе, где мы путешествуем.
Да, теперь мы уже
И там в Житомире есть, в Харькове, и в Крыму тоже пару раз вешали замочки.
и в Донецке.
Ілля і Тетяна з-поміж великих знаходять свій маленький замочок, який сюди почепили на річницю своїх відносин.
Ну вот наш маленький замочек. Правда, тут уже не написано, что там это наш замочек, там было написано Таня и Илья, любовь навсегда. <laughs> Да, он трошки поржавел, ну потому что дождь и сніг.
Він трошки поржавів. Саме тому закохані вирішили повісити новенький.
Да, поэтому мы решили подцепить новый замочек, тем более у нас есть для этого повод. Недавно нашим отношениям исполнилось 2 года, поэтому мы решили символически эту дату отметить. Подцепить новый замочек на этом же месте.
Все.
Замкнувши, ключі викидають у річку Тетерів.
Ключи выбрасываются в реку. Скажем так, это символизирует то, что замочек этот уже невозможно будет открыть этими же ключиками.
То есть, значит, любовь будет.
Значит, любовь будет вечна.
Да, любовь вечна. <laughs>
Кохання відтепер на замку, а ключик у річці. І навряд чи хтось навмисно чи ненароком дістане ключі у річці та відкриє замок. А якщо цього не станеться, а цього безумовно не станеться, то кохання і справді буде вічним.
Не забувайте, що почуття варто висловлювати не лише у День Святого Валентина, але й повсякчас. Від кохання переходимо до творчості. Сіру і сумну зиму своїми строкатими речами розбавила Анжеліка Рудницька. Виставка її робіт стала однією із найяскравіших подій лютого. Відома співачка, ведуча та режисер має ще один талант. Вона майстер віртуозної вишивки. Не вірите? Переконайтеся у сюжеті Олександри Соловйової.
Побачити на власні очі, а не по телевізору чи комп'ютеру, яскраві та строкаті роботи Анжеліки Рудницької – це велика удача. Для Житомира це своєрідний виняток з правил, оскільки раніше творами майстрині можна було помилуватися лише в Києві або ж за кордоном. Окрім того, це перша виставка, яку Анжеліка Рудницька презентує в статусі світового майстра. Цей титул художниця отримала минулого року на Всесвітньому фестивалі культури та мистецтв World Masters.
Ми вже знайомі так трохи з Анжелікою, і так вона їздила по Європі, каталася з виставками своїми. І мало дуже було таких виставок в Україні. І просто виникла ідея, чому я ж сам житомирянин, чому в мене в місті не зробити таке щось подібне. І Анжеліка на таку пропозицію відгукнулася з таким привітно, з радістю.
Невелике арт-кафе ледь вміщувало велику кількість бажаючих помилуватися роботами Анжеліки Рудницької. Яскраві і оригінальні роботи художниці мають багато прихильників. Стиль Рудницької приваблює в першу чергу незвичайним поєднанням кольорової гами та етнічною тематикою. Її роботи важко сплутати з чиїмись іншими.
Пані Рудницька, вона вміє поєднувати, якось щось компонувати таке, що воно заворожує твій погляд і змушує тебе от зупинитись, подивитися, якісь такі знайти моменти, крайнощі, тонкощі, пройнятися саме от тим матеріалом, на який ти саме зараз дивишся.
Розглядаючи картини Анжеліки Рудницької, спочатку здається, ніби вони написані фарбами, але насправді вони просто так віртуозно вишиті нитками. Проте не картинами єдиними живе художниця, не менш знаменита серед шанувальників українського декоративного мистецтва і її колекція вишитих декоративних подушок.
Я б завела б, але я не знаю, чи я б дозволила комусь, щоб там торкалися. Це скоріше був би якийсь такий, можливо, подарунок чи сувенір від авторки, і через декілька років я б гордилася тим, що я от маю таку от роботу такої відомої людини.
Проте купити строкаті подушечки не так-то просто, бо свої роботи Рудницька принципово не продає. Пояснює це тим, що в них вона заклала свою енергію та частинку душі, а це ж неоціненно. Проте не вишиті, а виткані подушки все ж є можливість купити, але придбати їх під силу не кожному.
Скажімо так, подушки вони продаються, але вони, ну, я думаю, що вони дуже дорого коштують для того, щоб їх купити, тому вони більш так. От. Ну, це десь в рівні десь до 2000 гривень. Так от.
Володимир Шинкарук належить до близьких і давніх друзів Анжеліки Рудницької. Йому першому співачка і ведуча показала свої вишиті роботи. Проте поки що нічого так і не подарувала. Володимир Шинкарук замислився, а чи не попросити в подруги вишитий подарунок на правах хорошого друга.
Вона мені не дарувала. Я, чесно кажучи, мав насолоду бачити її вишивки в неї в оформленій території А приміщенні. Там ще й картини Олександра Бригинця. На превеликий жаль, у мене немає нічого в особистій колекції з її речей. Але я думаю, що ця ідея, підказана вами, <laughs> Олександру, я буду намагатися її втілити в життя найближчим часом, коли зустрінуся з нею.
На відкритті виставки Володимир Шинкарук розповідав багато цікавого про багатогранність таланту Анжеліки Рудницької. Такі люди, як вона, переконував поет, національне надбання.
Вона, як ніхто, ілюструє тезу: обдарована особистість не може бути обдарованою тільки в одному якомусь плані. Ви знаєте, я з нею спочатку познайомився як з артисткою, як з ведучою, як співачкою. Потім вона відкрилася переді мною як режисер, як митець з надзвичайно оригінальними сценічними і телевізійними ідеями. А потім раптом вона показала мені в 98-му році, ще в 98-му році на фестивалі «Море друзів» у Ялті, вона показала мені свої перші роботи, рушник. Вона приїхала, до речі, туди з мамою. Я коли побачив цей рушник, я ледве не зомлів. Це було таке справжнє свято.
Сама художниця не змогла відвідати Житомир, грип не дозволив, проте на виставці вона все ж була за допомогою сучасного мобільного зв'язку.
Насправді мої роботи мандрують світом без мене, і вони вже до цього звикли, і, напевно, це і на краще, тому що от правильно, кожен хоче говорити про себе, а коли мене немає, то вони звертають увагу на мене, подивитися на те, що створено мною.
Після картин мова піде про командний вид спорту футзал або міні-футбол, як його часто називають, про особливості міні-футболу та кращі команди Житомира дивіться у наступному сюжеті.
Команда «Авангард» – одна із фаворитів на чемпіонаті Житомира 2011 із футзалу. Вже сьогодні гравці тримаються у трійці лідерів, однак сподіваються на перемогу в чемпіонаті Житомира, адже це для них посильно. Футболісти «Авангарду» були чемпіонами міста із футзалу у 2009 та 2010 роках. На майбутнє керівники команди, а також і самі гравці поставили собі ціль взяти участь на чемпіонаті України серед аматорських команд 25 лютого цього року.
Команда на сьогоднішній день розвивається, і одним із таких, скажімо, напрямків є участь команди на чемпіонаті України серед аматорських колективів, який буде проходити 25 лютого в місті Суми.
Команда розвивається, перспективи дуже великі.
Ну, як би кажуть, вперед за медалями.
Керівництво команди переконує, окрім фізичних навантажень, для перемоги важливо і психологічно підготуватися до гри.
Команда виходить на поле, вона має бути налаштована тільки на перемогу, тому що це є запорука, скажімо, хорошої гри і хороших досягнень.
Психологічно, в принципі, налаштовуємо тільки перед грою, тому що все залежить від суперника, який буде. На кожного потрібно свій настрій.
«Авангард» був створений 3 роки тому. За цей час команда вже встигла стати серйозною загрозою для суперників. У її складі грають і старожили, і новачки.
На сьогоднішній день команда дійсно показує стабільний футзал. Не є метою забити чим більше голів в команді. Є мета команди, щоб була стабільність, показували гарну гру і були б задоволені тільки ми, як керівники цього футбольного клубу, але ж також і болівальники.
Олександр Лукомський грає в «Авангарді» із часу створення команди.
Розпочав грати в футбол в «Авангарді» я ще з початку зародження даного клубу. Це приблизно 2008-2009 рік сезон ми розпочали грати. Тобто граю вже четвертий сезон. Взагалі розпочав грати в футбол з 12 років. І на даний момент граю вже 17 років.
Футболіст виступає за здоровий спосіб життя. Переконує, що здоровим бути сьогодні не лише модно, але й безпечно для життя.
Вважаю, що взагалі для спортсменів і спорт взагалі бореться за здоровий спосіб життя. Сам особисто не маю ніяких поганих звичок, не палю, не вживаю алкоголь. І всім раджу спортсменам займатися активно спортом.
Ще один гравець команди – форвард Дмитро. Під час змагань хлопець спеціально із Києва приїжджає щотижня у Житомир.
Всегда приезжаю в Житомир и выкладываюсь здесь по полной, потому что очень хорошая команда, очень интересно играть, и всегда отдаю все силы для того, чтобы порадовать и руководство, и зрителей, которые приходят. То есть плохо играть мы не можем здесь.
Хлопець розповідає, футбольний досвід поступово отримував у командах різних міст та країн, зокрема у донецькій команді, а також в Азербайджані.
В 14 лет я начал заниматься сразу мини-футболом, то есть в основном у нас футболисты, мини-футболисты сначала занимаются большим футболом, потом переходят. У меня сразу, я сразу начал заниматься мини-футболом. Вот. В юношеских турнирах принимал участие, чемпионат Украины по детям. То есть, ну, как все, начинал с юношей. Потом стал профессиональный спорт.
У міні-футболі велика відповідальність лежить не лише на польових гравцях, але й на воротарі.
Я якби намагаюся гравців налаштувати, да, тобто, щоб вони знали, що ззаду буде з них все нормально, тобто, що ззаду в них є підтримка, тобто, да, яка, як кажуть, стіна.
Кирило розповідає, іноді воротарям доводиться не лише ловити м'ячі.
Якщо треба десь, щоб воротар десь п'ятим польовим допоміг команді, і коли це необхідно, тобто це, я вважаю, що це треба робити, тому що якби воротар він повинен бути так же, як і польовий гравець, дуже добре володіти якби грою ногами, щоб десь коли трішечки чогось не вистачає польовим гравцям, щоб допомогти десь.
Хлопці кажуть, футзал схожий на футбол, але й багато чим від нього відрізняється.
Это может быть и пара ворот, и мяч вроде то же самое, но на самом деле это совершенно два разных вида спорта.
На відміну від великого футболу, тут всього 5 гравців разом із воротарем, менші ворота та розмір ігрового майданчика. Та й правила футзалу дещо інші. Однак вміти грати у такий вид спорту – ціла наука.
Щоб підтримувати фізичну підготовку і комбінації, наприклад, і схеми, які потім будуть в грі використані. Тренуємося ми 3 рази в неділю по 1,5 години.
Багато хто переходить із великого футболу в міні, а деякі хлопці вже змалечку облюбовують футзал.
Молодіжний мікс підійшов до завершення. Я прощаюся з вами та бажаю гарного настрою. Наступного разу ми зустрінемося за 2 тижні. Кохайте, кохайтеся!